Привіт, дорогі друзі. Зараз Трамп формує собі нову команду і чекаємо, наскільки будуть релевантні, цікаві чи прийнятні ті пропозиції, які вони хочуть нам дати щодо того мирного плану, який вони собі там бачать протягом 24 годин, як вони обіцяли. Але сьогодні я хочу поговорити про дещо інше, про те, як абсолютно провалилася політика контролю ескалації Білого дому. Для того, щоб її впроваджувати, як вони хотіли, боячись Московії і боячись, вони боялися Ірану і Московію, і всіх на світі. І Ізраїль обмежували, а нас обмежували вдвічі більше, надаючи порціями допомогу, і ми постійно бігали, вимагали, аби збільшити навіть і кількість допомоги, і якість допомоги, починаючи від систем ППО, закінчуючи проханням закрити небо або надати інструментарій для закриття неба. Просили, щоб хоч комусь там в НАТО дозволили допомагати Україні закрити небо. Ці всі речі, щось не вдавалося, щось вдавалося надзвичайно важкими зусиллями з нашої сторони. І до чого все привело? Оце все управління ескалацією. З однієї сторони, вони говорили, що вони будуть допомагати Україні скільки, скільки треба, а з іншої вони прийшли до того, що вони повністю втратили владу. І ніяк, по суті, не змогли вплинути на ситуацію, залишивши нас, Україну, в стратегічній невизначеності щодо Заходу. Абсолютно бездарна, недалекоглядна політика, коли допомогти так толком і не змогли, боячись цих всіх заяв Медведєвих і інших щодо ядерних загроз, які вони там начебто хотіли втілювати щодо України, залишивши світ абсолютно таким, який горить просто зі всіх сторін. Ми дуже пам'ятаємо, як ми вибивали ці інструментарії, як допомогти Україні, аби стримувати Московію. Знаєте, вони допомагали так, таке відчуття, що вони тренували Московію на те, аби вона краще відчувала себе і змогла нівелювати ті чи інші нові засоби, які ми отримували від Америки, так повільно, що адаптація московитів була надзвичайно висока. І це ще велике благо, що Британія спонукала надання багатьох інструментів нам тим, що видавала першою, дратуючи Вашингтон і сварячись з ним. Зараз багато аналітиків пишуть, що між Британією і Сполученими Штатами є великі проблеми в стосунках. Якби не вони, нам би танків цих Абрамсів дали, напевно, ще хто зна, навіть, можливо, навіть би зараз би не дали. Тому що після Сполучених Штатів нарешті почала давати Німеччина і так далі. А хто перший дав? Британці. Британці так завжди поступали. Вони намагалися хоч якось спонукати союзників до того, аби допомагати Україні. І це все відбувалося надзвичайно важкими зусиллями, страшно. А під кінець, коли от зараз північнокорейці зайшли в Курську область, яка реакція? Абсолютно цієї реакції немає ніякої. А як вони розповідали, що всередині Московії немає жодних там стратегічних цілей, по яких треба бити?
Заважали нам бити по цілях на території наших, які окуповані. Потім ми продавлювали це як могли. Не трогайте той міст і таке інше. Тобто вся ця система управління ескалацією зазнала краху. Все. І що далі відбувається? От зараз що з Ізраїлем така ситуація прийшла, що з Україною? З Ізраїлем зараз Іран наробить атомних бомб і зброї, невідомо, коли він як їх використає. А з Україною, що по суті зараз ми будемо в стані, коли нас будуть спонукати до легалізації того, що зробила Московія. А це означає, що в світі створюється прецедент, що захоплювати можна. Що якщо в тебе ядерна зброя, ти її махаєш і робиш, що хочеш. Головне перетерпіти 2-3 роки. Всі кажуть про втрати московитів. Да, вони надзвичайні. А як бачимо, у цьому режиму все одно, бо толерантність до смерті серед московитів дуже висока. Там таке суспільство. Сране суспільство. І значить, якщо так можна толерувати такі втрати, то можна і 2, 3, 4 роки потримав територію, забрав її собі. В тебе ж є ядерна зброя, все, ескалатори не дозволять, точніше, ескалатори з тобою нічого не зроблять. Виходить, що начебто допомагали, начебто поміч була, але стратегічно все прийшло до катастрофи. Просто-напросто. От що робить недалекоглядність, слабкість, невизначеність. От вона у всій своїй красі. І це ми ще не згадуємо про те, як в кінці 22-го року Україна могла дуже сильно вдарити по Москві і по їхніх військах так, щоб там все позвільняти практично. В колапс завести атакуючі сили московитів. Якби нам дали все потрібне. А не дали. Тому що після там харківських операцій вже нічого не хотілося там, ну давайте не будемо дратувати, це занадто, от там сконцентруємося ще десь там на Херсонщині трошки, але не будемо таких от прямо операцій робити. До того дійшли, що московити знову-таки адаптувалися. І системою оборони, і всім, чим тільки можна. І з економікою так було. Замість того, щоб гарно вдарити, а потім вдарити по тих країнах, які паралельний імпорт дозволяли, вони тягнули. По суті, взялися за Китай і за їхні банки лише на початку цього року. Вторинні санкції почали загрожувати компаніям, і московитів справді сталася проблема торгівлі з Китаєм. Бо Китай став основною площадкою допомоги Московії знайти альтернативу торгівельну Заходу. Він імпортував світ на занадто багато. От китайці почали. І тягнули, розумієте, тягнули до останнього просто. Всі процеси тягнули до останнього. І тепер опинилися з тим, що абсолютно програли все.
Округ Волца навіть проголосував за Трампа. Про що ми можемо говорити? Найцікавіше, що за Трампа на цих виборах проголосувало менше людей, ніж в 2020 році. Але за Гарріс набагато більше проголосувало. Менше, набагато менше проголосувало, ніж за Байдена в 2020 році. В кількісному вираженні. Це був вибір, точніше, це був відсутній вибір, і люди просто не хотіли продовжувати те, що продовжували демократи, в світі, зокрема. Все зараз горить повністю. Весь світ зараз справді в великих проблемах. І найцікавіше, що, допустимо, якби демократи би тримали би владу далі, невідомо було, яким чином все ж таки вони хочуть вирішити найгостріші, найжахливіші проблеми в світі. Таке відчуття, що вони віддавали ці проблеми на далі, далі, далі. Це якась така особливість от часто таких, от, знаєте, політичних ліберальних кіл. Думати, що такі серйозні от проблеми, вони от завтра якось самі вирішаться. От ми там підтримаємо, ми ж хороші, ми скажемо, ми вас підтримуємо, вас любимо, але по факту стратегічного вирішення проблем немає. Як висновок, політика контролю ескалації, ці ескалатори, знову-таки, зазнала краху. Ті політичні еліти, які взяли відповідальність за нас в Сполучених Штатах Америки, вони виявилися неефективні і недалекоглядні. І це біда наша. Але, звісно, я тут не про відчай буду говорити, тому що все ж таки у нас є шанс, навіть якщо нас там будуть спонукати до певних пауз, питання в тому, чи дадуть московитам можливість повернутися в західну економічну систему, і ми з нашими партнерами маємо цього не допустити, аби вони далі ослаблювалися, аби ціна на нафту знижувалася, і на Московії рано чи пізно стався колапс. І навіть якщо не зараз активними діями, то завтра іншими діями ми відновимо свою територіальну цілісність. Ми не маємо поступатися цим. Ніяких визнань не маємо ми робити і таке інше. Тобто для нас, ще українців, ще далеко нічого не втрачено. Але на цьому етапі, як ми до нього підійшли, все могло бути набагато кращим. А так, по суті, політика ескалації вже за останній рік, до чого вона привела? Щоб почали вірити, що московити непереможні. Хоча у 2022 році Україна показувала не раз, що вона може, якщо дати нормальні засоби, вона може робити операції, які дивують весь світ.
А так виходить, що на 24-й рік, ой, от звісно, вже Росія якась непереможна, багато хто почав співати. Тому що в свій час не дали того, що було потрібно. І навіть тоді, коли вже було зрозуміло, що не дали, навіть і тоді вже знову-таки не давали. Скільки вони з літаків тягнули по літаках? Скільки вони тягнули тоді, пам'ятаємо, по касетних боєприпасах. Народили вже там під самий кінець. І так по кожному пункту, який не візьмешся, тягнули до останнього. Чим дарували Москві час, можливості і адаптативний момент. Отак. І під кінець я прийшло до того, що начебто Україна не може когось там перемогти, і Московія начебто непереможна. Оці всі казки, оці всі міфи почали там, і Трамп, зокрема, теж почав їх ліпити наліво-направо. Що абсолютно є безглуздим і неправильним, і <laughs> це неправда, що московити непереможні. Отака історія з демократами. Можливо, після цих всіх серйозних поразок. Навіть мені здається, от дивіться, Сандерса я недавно чув, да, він знову там почав про там економічний нерівність, економічне інше, але він хоча б правильно сказав, ми втратили зв'язок з американським робітничим класом, з робітниками, з працюючими людьми. Що це в нас за там купа різних груп, а на американця працюючого ми взагалі не дивимося. Навіть у нього є клепки більше в голові, ніж у багатьох демократів. Є у Байдена на сьогодні 2 місяці. 2 місяці хоч якось допомогти Україні. Зараз вони там 6 мільярдів доларів хочуть роздати по різних програмах, довикористати те, що вони ще можуть використати. Але можливості хоч щось під кінець дозволити, варіантів на столі дуже багато. Від безпекових систем і альянсів до можливості так чи інакше залучатися представникам країн НАТО в нашу оборону ще активніше. Ну, а загалом, який висновок? Висновок такий, що тут вже буде питання до Європи. Можливо, прихід Трампа, знову-таки, це благо, коли худо робить благо. Європі прийдеться справді багато працювати. Буде сьогодні ще одне відео про Німеччину і чому важливо, щоб прийшла Християнська демократична партія і Мерц. І там зараз дуже все йде до того, що це все прийде. І будемо чекати, тому що в Європі мають бути базовані лідери. Вже є Мелоні, є Макрон. Пора вже і прийти в Німеччині серйозним людям, нормальним, які там не бояться, не трусяться, не дивляться там за суконьку, тримаються Вашингтона, як можуть. І вже робити безпеку безпосередньо в Європі. Отак, така історія. Тримаємося, дорогі друзі.
Війна в широкому розумінні, на жаль, буде тривати більше, ніж вона могла тривати. Тобто я, враховуючи можливі там паузи, інше, причини то не вирішуються. Але точно ще нічого не втрачено. Та разом з тим, сум сьогоднішньої історії в тому, що на набагато кращих позиціях ми могли б зараз вийти. На набагато кращих. Якби хтось би не сидів би під столом і не боявся би ескалаторів. До зустрічі! Тримаємося! Все буде добре.